Вшанувати пам'ять великого кобзаря, який народився зі мною в один день. Так, щоб відсвяткувати наш спільний день народження.
Був співаком як професійний співак, був художником як професійний художник і став кобзарем. Це тим, хто кличе народ.
Погляди, світогляд, цінності формувались під впливом Шевченка. Я в школі любила хворіти з однієї простої причини, тому що старий томик, ще дідівський том, томик Кобзаря, е, я мала можливість читати якраз взахльоб і ну, не в шкільній програмі, а саме коли була вдома.
А люди виростуть, умруть, ще не зачатиє царята, на, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Так, як він і мертвим, і живим, і народженим землякам моїм в Україні і не в Україні розказав про сьогодення, мабуть, ніхто, ніякі поети так не сказали за двісті років до того, що діється зараз у нас в рідній державі.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою краї, країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну.
Злоначинающих спини, у пута куті не куй, склепи глибокі не муруй, а доброзичливим, а доброзичливим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все те за, а, займа, наймає. Не завидуй могучому, о, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а тю, тут тяжку славу.
Як
Люди прокидаються, тому що оці інваліди інформаційної війни, вони, вони собі життя зіпсували і псують нам, але мусимо це все пережити, бо довго спали.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби високі, горами хвилю підіймав.
Як
Не обов'язково, хоч і три.